Доброго дня! До вашої уваги спільний проєкт групи О П З двадцять Краматорського центру професійно-технічної освіти з професії технології, курс «Кондитерська справа. Смаколики з гарбуза». Проєкт містить три розділи. Перший – пізнавальний етап, в якому розкриті корисні властивості гарбуза, цікаві факти, українські традиції, пов'язані з цим овочем. Другий розділ – технологічна частина, кращі десерти з гарбуза та технологія їх приготування. Третій – дослідницька робота, в якому містяться порівняльні характеристики продуктів, розробка власної рецептури, відео практичної частини та висновок. Мета проєкту – розробити та приготувати кондитерський виріб, корисний для організму. Гарбуз – один із найяскравіших і корисних овочів. Ті, хто регулярно вживають в їжу гарбуз, не можуть поскаржитися на здоров'я, тому що він дійсно допомагає при багатьох захворюваннях, а також надає неймовірно потужну профілактичну дію. Гарбуз багатий на вітаміни С, Б два, П П, а також каротин, білком, клітковиною, мінеральними речовинами. Регулярне вживання гарбуза допоможе вам уникнути запорів, отруєнь, набряків, хвороб сечовивідних шляхів, позбавить від метеоризму, колітів, подарує рівний колір обличчя і рум'янець. Гарбуз рекомендують їсти при подагрі, різноманітних хворобах кишківника і жовчного міхура. Захоплюючих фактів про гарбуз. Гарбуз на дев'яносто відсотків складається з води. Найближчі родичі гарбуза – кабачки, огірки і кавуни. Гарбузові вже майже п'ять тисяч років. Вирощувати його почали в Північній Америці. Англійський варіант назви гарбуз – Памкін з'явився в тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році, коли французький дослідник Жак Картьє повідомив про те, що знайшов величезні кавуни. Англійською це звучало «помпіонс», що потім перетворилося в «пампкінс». Осінь – традиційна пора весіль в Україні, а ще пора різних гарбузових історій, адже цей овоч – неодмінний атрибут українського весільного обряду. Якщо наречений був бажаним, то коли він зі сватами входив у будинок, дівчина, як правило, колупала піч, тим самим начебто просячи у домовика дозвілу на шлюб. А якщо дівчина не хотіла виходити заміж, то зі схвалення батьків вона виносила хлопцеві на рушнику гарбуз, що означало не що інакше, як відмову. Звідси і український фразеологізм «дати гарбуза». Запіканка з гарбузом та сиром. Найкраще комбінувати гарбуз з іншими інгредієнтами, наприклад, приготувавши запіканку. Дуже цікавий смак виходить, якщо поєднати гарбуз із сиром. Гарбузова сирна запіканка – це не тільки дуже корисна страва, а й неймовірно смачна та приваблива на вигляд. Пропонуємо вашій увазі інгредієнти, які входять до складу запіканки, та технологію її приготування.
Наступний смачний десерт – це чизкейк з гарбуза, який в собі містить пісочну основу та начинку, сир кисломолочний, гарбузове пюре, цукрову пудру та інші інгредієнти за смаком. Технологію приготування, а також покроковий рецепт ви можете знайти в нашому проєкті. В проєкті також представлені рецептури желе з гарбузом та апельсином, морозива з гарбуза та його покрокове приготування. До уваги, чизкейк з гарбуза класичний, пісочна основа, печиво з борошна вищого гатунку, вершкове масло, волоські горіхи. Для начинки сир п'ятнадцять відсотків жирності, цукрова пудра, гарбузове пюре, яйця, ванильний екстракт, крохмаль картопляний, кориця до смаку. Заміняємо сир кисломолочний п'ятнадцять відсотків жирності на сир кисломолочний п'ять відсотків жирності, цукрова пудра на мед натуральний, печиво цукрове з борошна вищого гатунку на печиво цукрове з борошна першого гатунку, картопляний крахмаль на кукурудзяний, додаємо ще пшеничні висівки та лимонну цедру. Розглянемо порівняльні характеристики цих продуктів. Сир кисломолочний п'ятнадцять відсотків жирності замінили на сир кисломолочний п'ять відсотків жирності. Сир багатий кальцієм, фосфором і молочним білком казеїном. При цьому легко засвоюється і перетравлюється. Вміщені в ньому компоненти корисні для формування кісткової системи, сприятливо діють на організм при хворобах серця, нирок, гіпертонії, атеросклерозі та інших захворюваннях. Регулярне вживання цього продукту покращує зір і підвищує імунітет. Він використовується для профілактики ожиріння і як компонент багатьох дієт. Не рекомендується вживати занадто жирного або знежиреного сиру. Краще вибирати продукт з малим і середнім вмістом жиру від двох з половиною до дев'яти відсотків. Цукрову пудру замінили на мед натуральний. Мед має найширший спектр корисних для здоров'я властивостей. В ньому міститься близько шістдесяти різноманітних речовин. Основною складовою всіх сортів меду є швидкі вуглеводи. Він буде корисним при хворобах шлунково-кишочного тракту, органів зору, серцево-судинної та дихальної систем, селезінки та жовчного міхура. Він добре відновлює сили організму після перенесених захворювань. Для користі організму достатньо щодня з'їдати його по сто-сто п'ятдесят грамів за кілька прийомів. Цукор – вуглевод, що практично цілком складається із сахарози. За рахунок вуглеводів задовольняється половина загальної енергетичної вимоги нашого організму. Завдяки високій калорійності цукру він надає організму необхідну кількість енергії, а також піднімає настрій, стимулюючи вироблення серотоніну. Проте вся його біологічна цінність полягає лише в калоріях, які до цього ж є порожніми. Ні вітамінів, ні мінеральних речовин у ньому немає. Замість цукру можна використовувати мед або фрукти. Печиво цукрове з борошна вищого гатунку замінили на печиво з борошна першого гатунку. Кориснішим вважається борошно першого гатунку, тому що в процесі переробки зерна в борошна з нього видаляють зовнішні оболонки, так звані висівки. Чим менше в борошні буде зовнішніх оболонок, тим вищий буде гатунок борошна, і воно буде білішим за зовнішнім виглядом. Відомо, що вітаміни і мікроелементи в зерні розподілені нерівномірно, основна їх частина зосереджена в зовнішніх оболонках зерна, які, як правило, видаляються в процесі отримання з зерна борошна. Тому зрозуміло, що борошно вищого гатунку, хоч і привабливіше на вигляд, все ж таки позбавлене зовнішніх оболонок зерна, а тому й менш корисне, ніж більш сіре борошно першого гатунку, що містить ці оболонки, а отже і вітаміни зерна. Картопляний крахмаль замінили на кукурудзяний. Кукурудзяний крахмаль володіє деякими однозначно корисними для організму властивостями. Знижує рівень цукру і холестерину, тобто може вживати в їжу під час дієти, у тому числі запропонованої за медичними показаннями. Може використовуватися як сечо- і жовчогінний засіб, добре впливає на діяльність нервових клітин, знижує апетит і притупляє почуття голоду. За такими властивостями не дивно, що кукурудзяний крахмаль часом більш затребуваний, ніж стандартний картопляний. Цедра лимона – популярний інгредієнт солодких та пікантних страв, але можливості у неї ще ширші. Вона зміцнює кісткові тканини, запобігаючи появи остеопорозу, ревматизму, артриту, виводить токсичні речовини, сприяє зниженню ваги, підвищенню імунітету, має профілактичну дію на розвиток онкозахворювань, інсульту та діабету, має антибактеріальну дію при ангіні, інфекційних захворюваннях ротової порожнини та вух, знижує кількість холестерину, нормалізує роботу серця та тиск. Цедру застосовують для надання пікантної лимонної нотки борщам, холодним супам, птиці, підливам, риби, заливному, овочам, соусам, салатам, випічці, десертам та напоям. За допомогою лимонної цедри можна урізноманітнити смак звичайних продуктів. Корисні властивості висівок. У першу чергу варто відзначити, що даний продукт відмінний очищувач організму, тому буде безцінним для тих, у кого проблеми з виведенням зайвої рідини, токсинів і шкідливих мікроелементів. Потрапляючи у шлунок, висівки розбухають від вологи, а харчові волокна вбирають в себе подібно до губки безліч непотрібних організму речовин. Потім, не перетравлюючись, вони відправляються у кишечник і таким чином допомагають організму ефективніше і якісніше очищатися. Ця функція благотворно впливає на кишечник і дозволяє уникнути розвиток раку товстої кишки. Висівки дуже корисні діабетикам, оскільки знижують рівень цукру в крові.
Отже, замінивши деякі продукти, ми отримали корисний гарбузовий чизкейк за власною рецептурою. Для пісочної основи пісочне печиво з борошна першого гатунку, вершкове масло та волоські горіхи. Для начинки сир п'ятивідсоткової жирності, мед натуральний, гарбузове пюре, яйця курячі, ванільний екстракт, кукурудзяний крахмаль, пшеничні висівки, цедра лимону, кориця за смаком. Далі переходимо до практичної частини приготування корисного гарбузового чизкейку.
Доброго дня! Починаємо практичну частину нашого творчого проєкту приготування корисного гарбузового чизкейку. Для цього нам знадобиться масло вершкове розтоплене, мед натуральний, подрібнені горішки, подрібнене печиво з борошна першого гатунку, сир кисломолочний п'ять відсотків жирності, цедра лимону, пшеничні висівки, яйця курячі, крохмаль кукурудзяний, кориця та обов'язковий компонент – це гарбузове пюре. Для приготування пісочної основи крошку з печива змішуємо з подрібненими горішками. Поступово додаємо розтоплене вершкове масло та все ретельно перемішуємо. Отримане таким шляхом пісочне тісто будемо трамбувати у нашу форму для випікання. Задля цього спочатку обережно викладаємо декілька порцій тіста і починаємо трамбувати наші борта майбутнього чизкейку. А тепер починаємо трамбувати дно. Задля того обережно кладемо нашу пісочну основу, спочатку прижимаємо ретельно рукою, а потім трамбуємо за допомогою будь-якого пристрою. У мене це звичайний стакан. Отриманий корж будемо класти до холодильнику охолоджуватися. У підготовлений посуд додаємо наш сир кисломолочний, два яйця курячі, сто грамів меду та все ретельно збиваємо за допомогою погружного міксеру. До сиркової маси додаємо наше гарбузове пюре Та продовжуємо збивати. В охолоджену пісочну основу обережно наливаємо нашу начинку. Розрівнюємо краї та ставимо випікатися в розігріту духовку. Час випікання сорок хвилин. Наш корисний гарбузовий чизкейк готовий. Зверніть увагу, який яскравий він у нас получився. Обережно викладаємо із форми на блюда, даємо остигнути та насолоджуємося здоровим корисним десертом. Смачного вам! Будьте здорові!
Розробивши та виконавши наш проект, ми дійшли висновку, що замінивши в класичній рецептурі кілька продуктів на більш корисні, можна отримати нову страву, яка вийшла не тільки неймовірно смачною, а й несе неодмінну користь для нашого організму. Дякуємо за увагу!